Доброго всім дня, вітаю! Сьогодні в нас 8 квітня, другий день морозу, і я планую зробити обробітку з фунгіцидом і також ну, таким собі антистресантом, для того, щоб попередити хвороби, тому що всі такі коливання нічні і денні температури, вони дуже згубно впливають на наші рослини, як і квіти, так і овочі. Тому, кому цікаво, що я буду робити, лишайтеся, поставте, будь ласка, вподобаєчку, я завжди за це дуже вдячна кожному небайдужому. Прокоментуйте, як ви, ну, чим ви боретеся ось в оці такі морози, які антистресанти ну, полюбляєте для рослин. Ну, поділіться своїм досвідом, я ділюсь своїм. Ну, досвід такий, що я, звісно, вчора трохи чуданула. Що зробила? Обігрівач у мене, я вже показувала його. Ось такий у мене обігрівач на три положення. Гаряче повітря, тепле і холодне. І, коротше, вчора не доглянула і вімкнула його на холодне повітря. Ну, сьогодні йду в теплицю, думаю, виключу обігрівач, бо вже сонце піднялося, щоб, знаєте, не було перегріву. Приходжу, а тут дубар дубарем. Думаю, не можу зрозуміти, в чому причина. Подивилась, температура 5. Що це таке? А підходжу до цього ж дуйчика, він дує холодним повітрям. Ну, коротше, молодець. Не дать, не взять. Ну, то таке. Це було 8 годин, було 5 градусів, зараз 10 годин і вже в теплиці 25 градусів, тому що піднялося сонце і вже дуже тут тепло. Буду надіятися, що все воно ну, пройде і нічого такого, знаєте, не станеться. Так, ну і щодо обробітки. Дивіться, десь тиждень тому я обробляла свічом. Ось профілактично, для того, щоб, ну, це коли вже почали передавати нам ці ж похолодання, я думаю, оця сіра гниль, вона не за горами, я її боюся вже як вогню, тому я використовувала свіч і, ну, тут і ось ізабіон. Ось як антистресант я його використовувала. Таку суміш робила, і потім перед самими морозами вже я епіном оприскувала. Ну, також це як антистресант. А сьогодні я буду, що буду використовувати? Вже тиждень пройшов, буду ось використовувати Amino Star Gold. Ну, це такий фунгіцид. Тут в складі, ну, я назву таких більш два відомих препарати. Тут буде квадріс і скор разом у цьому препараті. Тож, ну, дві діючі речовини ось. Одна та, що в Квадріс і одна та, що в скорі, якщо я не помиляюсь. Ну, здається, скор. За квадріс точно знаю, а скор, ну, здається, так. От, гарний препарат, мені його була порадила одна людина, яка вирощує квіти, ну, так, багато. Не те, що я туди-сюди любитель, так би мовити, а професіонал. От. Я була купила, ну ось, в мене є і квадріс, але думаю, використаю ось цей препарат. Ну і в суміш добавлю знову ж таки ізабіон. Хто не знає, ізабіон це, я його тут відкривала, краще, звісно, коли купуєш у баночках великих, і тоді краще доставати. Ну, купила такий, тому що не було великих баночках у нас в магазині. А в інтернеті ну, замовлю пізніше трошки. Так, це в нас тут амінокислоти тваринного походження. Ну, це якщо коротко. Що вони? Стимулюють ріст і вегетативної, і кореневої, зав'язування оцих же ж бутончиків. Потім для овочів то це, ну, стимулюють зав'язування плодів. Ну, все дуже хороше. Знаєте, як послухати, то буде, от ми обризкаємо, і буде в нас куча всього, і куча квітів, куча різних овочів. Так вони хочуть, щоб так було. А знаєте, в магазині мені сказали, що хто ним обробляє троянди, то це ціле літо непреривного квітування. Не пробувала, ну треба спробувати, не знаю. Ті, що трояндарі, прокоментуйте, чи правда це. Я ніколи цього не робила. Ну, хочеться почути, чи це дійсно правда. Тож, і також він же ж використовується як антистресант. Ось, ну, краще його використовувати перед холодами. Тобто, ось як нам передали мороз, ми знаємо, ж дивимося в ці ж, як там, прогнози, їх зараз ціла куча, і у кожного трохи різниця. Обробили ним. От. Ну і згодом ще можна раз обробити. Тож я дообробляла, тепер ще оброблю після разом із оцим Аміностар Голд. Перекрутився. Вже пачечка кінчилась, то я її з розрахунку так, що я беру 6 мл на 5 літрів з розрахунку, з такого розрахунку, на 5 літрів води. Ну, я його ділила на, якби, на мене оприскувач буде на 2 літри, то я поділила, в мене вийшло 2,4 грама. Ну, так простіше, на 5 літрів 6 мл усього аміностара і 8 ізабіона мілілітрів. Да. Отаке буду робити. Заправила оприскувач. Зараз це все буду гарнесенько поливати, поки не піднялася температура, тому що оприскувати краще все-таки, коли не дуже жарко, щоб воно не погоріло нічого. Тут ще й таке може бути. Вночі поморозить, так зараз вийде сонце в теплиці, що Ой, що буде жарко сильно. Ну, такі справи, оприскаю і тут, і піду в будинку ще в мене овочі, тому що я ще овочі сюди не перенесла. Чомусь боюся. І ще таке питання, хто може мені підскаже. Я от за, як же ж він, катарантус. Він в мене стоїть в будинку, я знаю, що він дуже любить тепло. <clears throat> От, і я оце думаю, чи можна його винести в теплицю, чи ні. От така порада. Тут в теплиці, якщо гріється десь близько 20 градусів, якщо, ну, так, немає сонця, якщо сонце, то дуже жарко, а от вночі десь в межах 10 поки морози, 10-12. Хто розуміється, то, будь ласка, підкажіть. Ой, хто, можливо, ще не знає, я ще скажу трохи по, забулася додати, по оцьому ж Амістрал Голд. Ну, і Квадріс. Як? Це в нас борошниста роса, це в нас фузаріози різні, це в нас ще багато груп хвороб, які лічить цей препарат. Тому я ним буду також, щоб і не було борошнистої цієї роси, і цих фузаріозів, петунія дуже її любить також, як і помідорчики. Ну, про це я розказала. Свіч я використовувала від сірої гнилі, ну він також діє на різні там <clears throat> хвороби. Це все профілактично, тому що все-таки профілактично потрібно, щоб потім не боротися з хворобою. В тому році я дуже добре зустрілася з сірою гниллю. У мене в один день випали всі квіти, <clears throat> більшість, які були, ну, лишились тільки ті, що були на живцюванні. Тому я знаю, що це таке, і хочу себе попередити. Поможе ні, але надія є, тому буду це все робити. Ну, ніби так, буду все бризкати, і ось це, і те, що, ну, тут на стелажах у мене, і внизу воно найбільш страждає, тому що ще й сьогодні, дивіться, зовсім не грілося, а вони ці ротики, і ця вербена, вона і так була у мене, як би сказати, трохи кончена. Таке слово можна казати чи ні, не знаю. Ну, така вона була грустна. Ой, дуже така вона була, дуже не дуже. Але, знаєте, не знаю. Можливо, щось і буде ще з нею. Ну, так вона тримається, тримається, щось хоче. І там у мене хризантема ще тримається. Вона вже думає, що ти собі думаєш, хазяйка? Вже скоро там будуть в мене квітки, а я ще не пересадила. Буду сьогодні, надіюсь, дійду до неї, хочу пересадити більший об'єм, бо ще в ґрунт я не буду висаджувати, я в ґрунт в кінці квітня висаджу. І оці, якщо вам видно, бо мені туди, зараз я збільшу. Там воно в мене ще є таких 100-грамових цих стаканчиках, то їх всі оці потрібно пересадити в більший об'єм, тому що це не годиться. Хоча б 200-300 мл. Хто ще не висаджує, то зробіть таке своїм квітам, ну, так вони ще потримаються. Достала ось оптимально, звісно, 300 мл, щоб кущик, бачите, те, що росте в 300 мл, воно росте набагато краще. Ну, кущик уже формує. Тож до висадки вже буде такий гарненький кущик. І головне, не лишати в тіні лишній раз, тому що, знаєте, що хризантема, якщо в неї скорочується день світовий, вона йде скоріше на квітування. Тут ви дивіться за цим. Не можна отак її лишати, коли вона вже висаджена в щось, і лишати її без світла такого стабільного не потрібно. Якщо немає де так в будинку на світло, на вулицю, і там вона буде, ну, як прийдуть морози, звісно, там вона буде себе гарненько почувати. Так, ну що, будемо працювати. Вам всього найкращого, тихенького дня мирного. Ну, чекаємо на цей мир з усіх сил, тримаємося. Ну і гарних нам квітів та врожаїв. До побачення, чекаю на ваші коментарі. Обов'язково вподобаєчка з вас.